Друзі, мої вітання. Вкотре важка ніч була для багатьох нас з вами. Ворог масово так продовжує атаковувати наші міста. На жаль, є загиблі і поранені. Мої щирі співчуття всім тим, хто втратив своїх близьких у ці дні. Тим не менш, незважаючи на масовані обстріли, як ми бачимо, не запроваджують графіки відключення електроенергії. Мабуть, це є ознакою того, що ворог не атаковує наші енергооб'єкти. Чи так це? Давайте більш детальніше будемо з'ясовувати. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю, пані Ольга.
Тож, пане Володимире, якщо ми от зараз, незважаючи на всі ці масовані обстріли, які ворог продовжує а, проводити ледь не щоночі, і не маємо при цьому графіку відключення електроенергії, чи це ознака того, що енергооб'єкти наші не атаковуються?
Ну, вони атаковуються, безумовно, але на сьогодні вони атакуються на локальному рівні. Тобто ми не бачимо яких масованих обстрілів великих електростанцій чи ключових підстанцій компанії «Укренерго», але атаки відбуваються практично щодоби на локальні об'єкти, на, наприклад, системи, значить, розподілу електричної енергії і підстанції на, на місцевому рівні. Да? Тобто це все відбувається, особливо стосується зони бойових дій там і чи прилеглих, прилеглих регіонів, там Харківщини, там, я не знаю, Сумщини, там особливо складна ситуація, ви знаєте, зараз на Сумщині, да, то там, безумовно, це торкається і енергетичних об'єктів, тому, безумовно, тому я думаю, що розслаблятися не потрібно. Но з іншого боку, треба сказати, що у нас ми не будемо всі карти розкривати, тому що це енергетика – це все ж таки чутлива тема, да, під час війни. Можу єдине сказати, що на сьогодні у нас потужності дозволяють справлятися з ситуацією. Сезон у нас якраз травень місяць, да, це дуже сприятливий сезон для енергозабезпечення. Чому? Тому що ми вийшли з одного боку з опалювального сезону, тобто вже не, вже не холодно, вже не потрібно використовувати такі обсяги газу, такі обсяги електричної енергії. А з іншого боку, у нас збільшилася, збільшилися сонячні години в добі, а значить, це збільшується використання сонячних електростанцій. І це такі позитивні фактори. А до негативних факторів треба віднести, що у нас Атомні блоки виходять, ну це вони хоч негативні, але необхідні, да, виходять в ремонт для того, щоб підготуватися до осінньо-зимового періоду, перезавантажити паливо. На сьогодні працюють з дев'яти у нас шість блоків в енергетичній системі. Тому, в принципі, але навіть в такій ситуації сприятливій в травні, да, коли не холодно, не жарко, значить, і енерго, енергоспоживання воно на мінімумі, все рівно в таких умовах є певний дефіцит електричної енергії, він особливо, особливо відчутний у пікові вечірні години, це, це значить від сімнадцятої до двадцять третьої години, а з іншого боку у нас в день профіцит електричної енергії і навіть обмеження, в першу чергу, сонячних електростанцій. Тому ситуація, я б так сказав, передбачувана, але можливо, що, що коли вже буде жара, знову таки включаться системи кондиціонування і в людей, і в офісах, і в торгівельних центрах, а це великий, великий рівень споживання, то в липні, скоріше за все, на початку серпня, може цей дефіцит потужності у нас збільшитися, і тому потрібно буде більше імпортувати електричну енергію для покриття цього дефіциту.
Це буде щось схоже з попереднім минулим літом, чи ми будемо жити за іншим графіком?
Ну, я не беру тут військовий фактор, тому що його неможливо передбачити, що там у них, у цих рашистів в голові, будуть вони обстрілювати, які вони станції. Але якщо не брати військовий фактор, то, в принципі, ми, у нас все є для того, щоб нормально пройти не тільки літній період, а і наступний осінньо-зимовий період. Все для цього є. Да? Тільки
Пане Володимире, уточню, нормально, що це мається на увазі? Без відключень?
без, да, без відключень чи відключення з мінімальним обмеженням. Да? В основному це, можливо, буде стосуватися промисловості. Це у нас всі, всі умови, передумови є. Що для, але що для цього потрібно зробити? Ну, безумовно, що треба нормально провести кампанію ремонтну і, крім того, якщо що стосується регуляторної політики, потрібно все ж таки, щоб ен ка ер ка пе подумало, яким чином не обмежувати імпорт електричної енергії, а навпаки його стимулювати в дефіцитні години, да, тому що якщо це питання не буде вирішено, насамперед через прайс-кепи, тому що у нас зараз така ситуація, коли в дефіцитні години у нас ціна електричної енергії, як не парадоксально, нижча, ніж в країнах Європейського Союзу, і комерційно невигідно просто, просто імпортувати, коли це нам потрібно. Розумієте? І такий Такий дисбаланс ен ка ер ка пе має ліквідувати.
Угу.
Значить, ну, поки що не, не поспішають.
Мгм.
Тобто, якщо вони це зроблять, це значно полегшить ситуацію з точки зору ліквідації дефіцита і знизить, знизить ризики відключень. Ну і, і третє, дуже, тут дуже важливе питання, це наповнення підземних сховищ газом.
Мгм.
Да? Тобто у нас, ви знаєте, в цьому році унікальна проблема з цим, тому що практично на сьогодні у нас трошки більше, ніж, ну, близько півтора мільярда кубічних метрів активного газу. А для, до осінньо-зимового періоду потрібно закачати, значить, це десь вісім-дев'ять мільярдів кубічних метрів, щоб знаходилися в підземних сховищах. Тільки за рахунок газовидобутку ми цього зробити не зможемо, тому що у нас пошкоджені об'єкти газовидобутку через російські атаки. Ви знаєте, що вісім масштабних атак відбулося в цьому році, і знизились показники газовидобутку помітно. І е, е, треба імпортувати близько чотирьох-п'яти мільярдів кубічних метрів газу. Е, значить,
Вже це, е, заповнення газосховищ відбувається?
ну, да, зараз відбувається заповнення газосховищ, але недостатніми темпами, я б так сказав, що е, так, е, нам потрібно імпортувати природного газу для того, щоб нормально їх заповнювати, десь до тридцяти мільйонів кубічних метрів щодоби. А зараз, зараз майже вдвічі менше. Да, ми імпортуємо. І, а це що означає? Це означає, що в, в подальшому маємо, ми маємо ще більше імпортувати, якщо ми зараз графік не виконуємо. Да? А для цього потрібні гроші насамперед, яких Нафтогаз на сьогодні, наскільки мені відомо, немає повністю. Це два мільярда доларів на, на імпорт газу потрібно. Тому це, це питання потребує термінового вирішення. Я думаю, що навіть слід подумати не тільки, ну, зараз ведеться робота і вже зроблено дещо щодо е, значить, отримання кредитів е, значить, від Європейського банку реконструкції розвитку, Норвезького фонду, але це зовсім недостатньо. Там тільки на один мільярд кубів, а, а нам треба, я кажу, до п'яти мільярдів кубів. Інші гроші терміново, ну, частину може Нафтогаз залучити, там у них є там певні гроші, але значну частину, це близько півтора мільярда доларів, потрібно, я не знаю, мабуть, за рахунок резервів Нацбанку закуповувати цей газ, оскільки під критичний імпорт. І, і це треба робити терміново, тому що ми можемо просто не поспіти заповнити ці сховища, і в результаті, в результаті у нас будуть величезні проблеми взимку.
Мгм. А є якийсь, не знаю, дедлайн, до якого дня, до якого числа, от, власне, треба заповнити газові сховища? Чи це таке розтяжиме поняття?
Ну, взагалі-то раніше вважалося це п'ятнадцятого жовтня, початок осінньо-опалювального сезону.
Так.
Це, це початок осінньо-зимового періоду. Але зараз у нас потеплішали зими і осінь відтерміновується, тому, ну, можна сказати, що, що десь до кінця жовтня треба виконати цю програму заповнення підземних сховищ, щоб буферного газу було десь на рівні мінімум тринадцять мільярдів кубічних метрів.
Мгм. А, пане Володимире, наостанок в контексті, е, газового цього питання, а як пояснюється ця логіка ворога, чому вони змістили фокус своїх атак з енергетики на газовидобувну сферу? Тут важче, е, з-, убезпечити наші об'єкти, чи якась інша тут може бути мета?
Ну, по-перше, мабуть, вони думають, думають, а може отримали якісь, якусь інформацію, що наша газовидобувна галузь менше захищена, там менше приділялась увагу захисту.
Мгм.
Це перша може причина бути. Друга причина – це те, що ну, атака наша енергоінфраструктура, на нашу енергоінфраструктуру не надав той ефект, на який вони розраховували. І за цей час у нас все ж таки вони атакували, ви знаєте, підстанції компанії «Укренерго», але там захист достатньо непоганий зроблено, практично над всіми ключовими об'єктами. Їх погасити систему дуже важко, плюс накоплено велика кількість обладнання для трансформаторів, і тому вони, мабуть, цю інформацію мають і, і тому перенесли фокус, фокус саме на газовидобуток, і, мабуть, через те, що їх дуже роздратувала ситуація, ситуація, коли Україна відмовилась продовжувати транзит російського газу.
Мгм.
І вони оце помсту таку роблять.
Мгм. А до інших енергетичних питань і доволі сумних, шокуючих новин. Росія планує підключити ЗАЕС до своєї енергосистеми вже найближчими тижнями. Це заявив екс-радник мера Маріуполя. За інформацією Андрющенка, в районах Маріуполя та Бердянська завершено будівництво розподільчого вузла та компресорної станції, і нова лінія електропередач може запрацювати на повну потужність вже найближчими навіть місяцями. А, власне, пане Володимире, які ви бачите технічні виклики при спробі от такої інтеграції енергоблоків ЗАЕС, які якраз і працюють на американському паливі, до російської енергосистеми? І, в принципі, я, якщо чесно, я пам'ятаю, Було доволі багато різних таких заяв від різних експертів, які говорили, що де росіянці погодяться ЗАЕС нам віддати, бо ну, вони не знають, що з нею робити. Вона їм взагалі не потрібна. І тут ми бачимо. От.
Це наївність, така наївність абсолютно, да, вони будуть за неї триматися за, до останнього патрону за цю станцію, тому що вони вважають, що це такий найбільший актив, який вони отримали за, за роки війни.
<clears throat>
Значить, що ми зараз маємо? Дійсно, ми маємо насамперед три резолюції Ради керуючих МАГАТЕ, які, в яких чітко визначено, чітко визначено, що Росія має терміново і невідкладно вивести всі військові підрозділи і всіх сторонніх осіб з цих станцій, з цієї станції і передати під повний контроль її Україні.
Мгм.
Але Росія повністю проігнорувала всі три резолюції. Україна має дотримуватися цих резолюцій в своїй позиції, не дозволяти запуск цієї станції, тобто заборонити має Державна інспекція з ядерного регулювання, має чітко вказати МАГАТЕ, міжнародній спів, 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 значить, спів, спільноті, що забороняється запускати ці електростанції, забороняється виводити блоки на потужність. Тобто наша інспекція державного регулювання ядерного, вона саме визначила, що ці блоки в цих умовах, атомні блоки на ЗАЕС мають перебувати в стані холодного зупинення. Все, крапка. Все, що буде зроблено, якщо вони почнуть запускати ці блоки на, е, значить, на потужність, то це буде порушення е, міжнарод... українського законодавства, міжнародного законодавства, вимог МАГАТЕ, тобто це буде повністю, Росія бере все, всю відповідальність на себе, розумієте? Тобто це просто і створює величезні ризики аварійні. Ну, мета Росії зрозуміла, перше, вони хочуть, хочуть частину електричної енергії постачати на окуповані території, частину хочуть в Крим, потім вони хочуть легалізувати роботу цієї атомної електростанції через те, що там присутні інспектори МАГАТЕ, що вони думають домовитись з Сполученими Штатами. Ви ж знаєте, да, були, були певні домовленості, розмови йшли, але там щось нічого не, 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 не змогли в кінці кінців ні до чого домовитись результативного. Да? І третє, я думаю, одна із головних задач, яку вони ставлять, коли пустять цю електростанцію, якщо що планують пустити, це створити постійну загрозу ядерної безпеки, ядерній безпеки України, взагалі Європи. Чому? Тому що якщо блоки перебувають в стані холодного зупинення, то е, така ситуація, такий режим, він на два порядки мен, е, менш е, менше ризики має до атомної катастрофи, ніж, ніж коли ці блоки працюють, ну і експлуатуються. Да? Тобто тому ні в якому разі нам не можна допускати виводу цих блоків в експлуатацію. Ну, на, на правовому рівні зрозуміло, що ми не можемо е, силовим яким шляхом не допустити. Да? І, і це треба підключати Сполучені Штати, Китай, МАГАТЕ, всі, всі, всі органи, щоб показувати, що, які ризики, щоб я не думаю, що ні, що інші країни і МАГАТЕ готові на себе взяти такі ризики ядерної катастрофи і дозволити Росії е, такі дії.
Ну да. А там ще на ЗАЕС наші співробітники перебувають, чи там виключно все росіянці?
Ну да, там, там же було до захоплення одинадцять тисяч українських співробітників, працівників. Зараз багато виїхало, ну, залишилось там з різних причин до трьох тисяч. Крім того, вони ввезли там ще своїх, возять представників, ну, вахтовим методом, тобто там два-три місяці, знов-таки ротація відбувається.
Мгм.
Але е, треба зрозуміти, що ці, кожний атомний блок за Запорізької атомної станції, він має свою особливість, свої індивідуальні такі, значить, специфічні е, е, речі, да, тобто технологічні, які і кожний з цих, цих блоків не схожий один на одного, і про це не знають в повній мірі і не можуть знати російські спеціалісти. Да? Тому це, це ще одна із причин, чому ніякому разі не можна надавати дозвіл на те, щоб ця станція, хоч один блок був запущений.
Мгм. А, до інших теж новин, пов'язаних з електроенергією. <clears throat> Тарифи на електроенергію уряд вирішив не змінювати. Ціна на електроенергію для населення залишиться без змін до кінця жовтня двадцять п'ятого року, що буде далі, я так розумію, під питанням поки що. Ну і нагадаю, що після останнього підвищення торік ціна все ще не покриває собівартості виробництва електроенергії, яка є вищою за тариф майже вдвічі. Тариф на електроенергію для українців збережеться на рівні чотири тридцять два, а, за кіловат на годину. Пане Володимире, а, <clears throat> якщо немає безпосередньо, е, коштів або покрити собівартість виробництва, чи можна перенаправити, якщо так можна сказати? От були ж ті кошти, які, а, отримав Енергоатом від тодішнього підвищення тарифів, і вони планували ці кошти направити на закупівлю тих енергоблоків у Болгарії. Знаємо, що Болгарія відмовилася нам, е, продавати ці енергоблоки, то, мабуть, логічніше буде покривати цими грошима, а, от той, е, о, собівартість електроенергії.
Ну, по-перше, значить, це неправда, що електрич-, що ціна, яка зараз існує на електричну енергію, не не покриває витрати виробництва. Це не відповідає дійсності, покриває витрати. І були, була зараз, був звіт опублікований тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, ви знаєте, там очолює пан Кучеренко, я там теж приймаю участь як експерт в цій комісії.
Угу.
Там чітко показано, що достатньо грошей в Енергоатома для того, щоб в інших державних компаній для виробництва електричної енергії. Навпаки, що у них є профіцит грошей, і що за рік е, е, та же компанія «Енергоатом» змогла накопичити додатково за рахунок підвищення тарифу сорок дев'ять мільярдів гривень. Тобто практично е, населення оплатило е, ці, ці кошти. Ну, не, не прямим, не прямим чином, тому що там є така складна система П С О, але результат ми бачимо, до сорок дев'ять мільярдів гривень накопичено. Тобто, якщо би собівартість дійсно виробництва електричної енергії була не покривала, не покр-, ціна б не покривала цю собівартість, такого не було. Навпаки, вона не тільки не покриває, а ця собівартість є набагато, ціна є набагато вища собівартості, як ми бачимо по результатам тимчасової слідчої комісії.
Угу.
Мабуть, ці гроші накопичені, які є в Нафтогазі, чи повністю їх, чи частину, слід подумати, щоб направити, це ж гроші громадян, по суті, да?
Так.
Це державна компанія. Може, можливо, треба розглянути, щоб направити на закупівлю того ж природного газу, де у нас величезний дефіцит коштів. Да, і це зараз проблема номер один. У нас не проблема добудови атомних блоків, тому що це на сьогодні фантазія. Да? Немає ніяких передум-, передумов для цього. А ось питання проходження осінньо-зимового періоду стоїть дуже гостро. Без дефіци-, з дефіцитом газу нам практично буде ну, вкрай важко і неможливо пройти цей сезон. Тому треба подумати уряду, щоб ці гроші направити з Енергоатому саме на закупівлю природного газу.
Угу. Наостанок, пане Володимире, маємо таку новину, що Укрнафта розпочинає геологорозвідувальні роботи на Олеській ділянці, великій нафтогазонососній станції, ділянці на заході України. Про це повідомила, власне, прес-служба компанії. На Олеській ділянці очікується відкриття, крім традиційних, також і нетрадиційних покладів нафти та газу, сланцевий газ, зокрема. І в компанії впевнені, що активна розвідка та розробка родовищ зменшить залежність від імпорту та цін на світових ринках і створить, зокрема, ще й робочі місця у Львівській та Івано-Франківській областях. Звучить дуже оптимістично, але тут хочеться зрозуміти, як оцінити перспективи цього проекту, скільки треба чекати, аби дійсно він втілився в реальність і допоміг зменшити цю залежність?
Ну, це питання не швид-, не швидке, тому що цикл від геолорозвідки до введення в експлуатацію, в комерційну експлуатацію, ну, це ну, сім-десять років. Да? Тобто, тому швидко нічого не буде, і ще нам не, ще не, ніхто не може сказати, а що там є, там є якісь родовища чи ні. То це ж ніхто ще не знає, це треба під, розвідати потім, якщо там щось є, підтвердити, що ці запаси є, да? Тобто, чи вони є економічно вигідні, чи ні. Тому це питання складне. Ну, це добре, що Укрнафта цим займається. Раніше цим займалася, пам'ятаєте, Шеврон, там ліцензію мало, да, компанія американська, але після, коли вже війна почалася, то вони відтіля пішли ще після Криму, захоплення Криму.
Мгм.
Да? І те, що Укрнафта хоче цим займатися, це позитив, цим, це дуже добре, але не треба ж чекати швидких результатів. Я думаю, що потрібно, мабуть, залучати яких іноземних інвесторів, тому що іноземні кошти, тому що все ж таки це такий дуже дороговартісний проект. І ще хотів би сказати на закінчення, якщо можна, да, одну важливу тему підняти.
Мгм.
Ну, ми бачимо, що е, в умовах, коли Росія обстрілює, е, рекорди б'є по обстрілам України, ми єдина країна в Європі, яка залишилася, яка е, транзитує російську нафту. Тобто ми до цього часу транзитуємо, уявляєте собі, нафтопровід.
У нас же контракт.
Ну, це не має значення, контракт чи не контракт, розумієте? Тобто ми до цього часу транзитуємо російську нафту. У, у європейських компаній теж були контракти, да? Але вони ж не, не транзитують і не, не, і не купують російську нафту. А ми продовжуємо транзитувати російську нафту. В результаті цього Росія отримає до шести мільярдів доларів щорічно. І вже за, за роки війни вона отримала понад двадцять мільярдів доларів тільки за, за те, що ми допомагаємо їм транзитувати цю, цю нафту.
А ми скільки отримали за транзит?
Ну, мені важко зараз, ну, на порядок менше. За транзит набагато менше. І при цьому треба підкреслити, що цей маршрут транзитний через Україну, він найбільш доходний для російських компаній, тому що там найменше витрат, не треба цю нафту перевалювати через порти, вести морем, страхувати, розумієте? Значить, йти там тисячі кілометрів, десятки тисяч в Китай, в Індію, а тут ринок поряд. І тому воно це, це а, а ми транзитуємо нафту, створюємо всі умови. Крім того, ми створюємо можливості російським маріонеткам, таким як Фіцо і, і Орбан, гальмувати Україну на шляху євроінтеграції, підтримуючи ці уряди, допомагаючи Росії підтримати ці уряди. Тому мені здається, що прийшов час також припинити все це безглуздя, коли нас обстрілюють, ми допомагаємо Росії заробляти гроші на війну, на обстріли проти нас же самих.
Мгм. Мгм. А нагадайте, до кінця цього року чи наступного контракт діє щодо транзиту російської нафти?
Ні, там контракт до дві тисячі, і точно зараз не з двадцять дев'ятого року, здається, до двадцять дев'ятого року.
Ага, до дві тисячі двадцять.
Це не має значення, чи є він, чи ні. Ми знаходимося в умовах війни з агресором.
<clears throat>
Ми маємо повні, повне право переривати цей контракт.
Мгм. Пане Володимире, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням. Сподіваюсь, нашим глядачам було не просто цікаво, а більш зрозуміліше зорієнтувалися у цих надважких темах. Разом з нами був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Ще раз, пане Володимире, дуже вам дякую.
Дуже вам дякую, пані Ольга.